Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні шосте грудня, вівторок, черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка «Енергетичний фронт». Дуже стисло зараз, приблизно шість-сім тем я вам розповім. Останні події в світі, в Європі, в енергетиці, в нашому житті і так далі, і тому подібне. Ну, по-перше, безумовно, вітаю всіх із дуже визначним святом. Сьогодні День Збройних сил України. Ми пишаємося, що маємо такі Збройні сили. Ми розуміємо, що це сьогодні одні з найкращих Збройних сил світу. І в мене немає сумнівів, що е, після нашої перемоги багато-багато років, десятиріччя, всі е, військові академії світу будуть навчатися за підручниками, за е, планами операцій, за схемами цих операцій, е, які саме здійснюють сьогодні героїчно наші бійці рядові, наші офіцери, безумовно, наше командування. Це дійсно війде в анали. От зрозумійте, будь ласка, бо такої масштабної баталії не було в світі сімдесят років. І ви розумієте, наскільки сьогодні тактично, стратегічно, дуже фахово, професійно е, ведуть цю війну загарбникам наші Збройні сили. До речі, двадцять другого грудня буде інше свято таке визначне. Це День українського енергетика. І я хочу сказати однозначно, що і наші енергетики на сьогодні отримали такий потужний досвід, незважаючи на те, що там хтось там дратує, роздратований, що в нього немає світла, що там не по, не по тим годинам дають, це просто люди не розуміють, наскільки дійсно серйозні враження, ураження були нашої енергосистеми і наскільки своїм героїчним трудом енергетики, рядові, середні ланки, керівники, і компанії державні і недержавні, наскільки вони сьогодні тримають цей енергетичний фронт. Ну, звісно, тримаємо його і ми з вами, хоча доводиться ці незручності переживати. Тепер швидко. Останній, останній напад ракетний, ми всі зараз відходимо від нього. Деякі висновки. Ну, по-перше, видатна подія, яка ще значення якої до кінця ніхто не оцінив. І зараз я от читаю аналітику британських військових експертів, американських. Удар нанесений кимось, давайте так, акуратно, кимось, якимось там незрозумілими, там, неопізнаними літальними об'єктами, нанесений по двох аеродромах, один там в Енгельсі навколо, напроти Саратова, інший там в іншому в Брянській області. І пошкоджено два стратегічних бомбардувальника, відповідна техніка, навіть загиблий відповідний персонал. Це щось визначне і в психологічному, і в стратегічному плані. Це демонстрація і прояв того, що жодний Росія, ні Росія, ні їх збройні сили, ні сам дегенерат Путін не можуть себе відчувати спокійно в своїй, на території своєї е, горе і імперії, цієї хижацької загарбницької країни під назвою Росія з маленької літери.
Доженуть їх ці неопізнані літальні об'єкти повсюди, хай знають. І тому не випадково навіть сьогодні обговорюється потенційний можливий удар якихось неопізнаних літальних об'єктів по Москві. Тепер стосовно удару е- від Російської Федерації. Він був потужним. Я не можу сказати, що він був нульовим. Дійсно, він був потужним і частина ракет досягла своєї мети. Але друга визначна подія, масштаби шкоди, нанесеної Україні, Україні, не співставні з кількістю і вартістю цього озброєння, потужної, яке наносило цей потужний удар. І я думаю, плішивий мразота ця, плішивий уйо, вибачте, да, чесить, мусить собі чесати репу свою лису дурну, не просто дурну, злочинну. Так ось мусить собі чесати і думати, а що робити далі. Зрозуміло, що буде там щось шукати, свої гадості робити. Я вже зараз бачу, що вони е, в, в плані тактики обирають собі не такі удари по всій території інфраструктури України і по інфраструктурі, а вони обирають собі такі об'єкти регіональні. Ну, на жаль, Одеса постраждала, не буду деталі розповідати, потужний був удар ракетний, частина об'єктів постраждала. Одеса вночі була без світла, без тепла, без води, але все відновлюється і буде відновлено найближчим часом. Трагедії, катастрофи немає. Так само, безумовно, Київський регіон буде ціллю номер один, але він дуже щільно охороняється нашими протиповітряними силами, силами протиповітряної оборони Збройних сил України. Тут працюють дуже фахові енергетики, тому так само певна шкода нанесена, але трагедії, катастрофи немає, буде відновлено, все буде планово, перейдемо до графіків, а потім буде, буде відновлюватися вся система енергопостачання надійно. Потерпіть, будь ласка, і не доводіть себе до істерик і усіх інших сусідів, родичів і всіх, хто з вами спілкується. Бо зрозуміло, що бувають такі часи, в яких, під час яких не можна ці графіки витримати фізично. Запам'ятайте, будь ласка, під час війни графіків не буває. Всі хотіли би під час війни за графіком снідати, обідати та вечеряти, гарячу піщу. Але так буває, що коли йде атака або ракетний обстріл, або артилерійський, то не снідає хтось. Подивіться на те, в яких умовах живу, живуть і героїчно воюють наші воїни. Тому благаю, давайте закінчити цей скиглити там, де не треба. Там же, там, де дійсно важка ситуація, дійсно треба допомагати. Але немає масово важкої ситуації. Це поодинокі випадки, які так чи інакше пов'язані з певними нюансами вашого енергоживлення, там, електроживлення, яке так склалося з давніх часів. Все буде добре в цьому плані. Будуть відновлені графіки найближчим часом. Слава нашим енергетикам, до речі, так само, як і слава З С У.
Ще один дуже, дуже принциповий момент. Європейці прийняли дуже важливе рішення. Перше, вони обмежили ціну на нафту, з яку хоче експортувати Росія до Європи. шістдесят євро за тонну. Це дуже... Можна там сперечатися, велика ціна, невелика, треба зрозуміти. Нафта займала і займає достатньо російська серйозну долю на ринку. Швидко перелаштуватися не так просто, бо давно все законтрактовано в світі. Світовий ринок нафти і інших енергоресурсів, він не такий, не такий гнучкий, не такий швидкий, як то хотілося. Тому я, я розумію, що всі там руки потирають і навпаки кажуть, європейці кляті, скільки можна, переставайте купувати. Послухайте, будь ласка, це наші стратегічні партнери. Ви чудово уявляєте собі, що без підтримки Європи і Сполучених Штатів Америки наша економіка, наші Збройні сили б не витримали, на жаль, і Україна би не витримала. Тому ми мусимо думати і дбати про наших партнерів. І не треба там допустити потрясінь, бо зрозуміло, що є певний фактор втоми, він буде так чи інакше, але його треба мінімізувати. Тому ми мусимо достатньо гнучко в цій ситуації і себе вести, і відстежувати за своєю риторикою. Так чи інакше, це дуже потужне рішення, яке вдарить дуже по експортному потенціалу і по надходженням до бюджету Російської Федерації, вони вже в істериці. Ще один момент, я думаю, найближчим часом так само буде обмежена і ціна на газ, експортований з Росії. Він йде в певних обсягах, до речі, він йде через територію України, треба визнати, через Ге Те Ес українську, і заповняє цю Ге Те Ес, і це створює, до речі, певні умови для того, щоб і у нас з вами газ був, бо це дуже технологічно тонкий момент, вона має бути заповнена, бо пуста труба не працює, на превеликий жаль. Це питання достатньо складне, дуже складне, але тим не менш Україна свої транзитні зобов'язання перед Європою виконує. Це їх контракти, це не наші контракти. Ви знаєте, що ми не купуємо російського газу. Якщо буде обмежена ціна, я думаю, буде істерика в квадраті або в кубі у росіян. Бо вже на, за дев'ять місяців цього року вони втратили на сорок відсотків свого бюджету саме від скорочення експорту природного газу на території Європи. Більш того, вони відбуваються взагалі тектонічні події. Я згадую своє дитинство, своє юнацтво. І ось тоді, коли, коли був такий славнозвісний або сумнозвісний Леонід Ілліч Брежнєв, Політбюро, Це Ка Ка Пе Ес Ес. І от я тоді в дитинстві подивився фільм. Він називався «Червоний газ». Це про те, десь приблизно сімдесят, думаю, третій, четвертий рік. Це була дуже така серйозна кінолента, зня-, знята про те, як радянські чиновники, радянські політдіячі Проштовхували і виходили з газом на європейський ринок, як вони переконували, як вони там тиснули, як вони вмовляли, але як домовились про стратегічне постачання газу, і відповідно там і нафта туди пішли, на, пішла на Європу. І саме тоді ось ця ге те ес, і от сама потужна це і українська, безумовно, ну і інші гілки, які там йдуть і через Білорусь і інше, запрацювала як така могутня в тієї країни система постачання газу політичного, а на той, але на той момент радянській країні це дуже було потрібно, бо сировина йшла туди, назад йшла технологія, е, механізми, заводи, там, тобто те, чого в Радянському Союзі не було. На превеликий жаль, за часів Путіна, за часів царської імперської Росії, яка оголосила себе ну, спадкоємцем Радянського Союзу і виконує цю місію, функцію, вони перетворили цей важіль впливу на вкрай корумпований політичний. Я не хочу зараз там розбиратися, але зрозуміло, скільки там грошей було занесено, і це треба визнати, що європейські колеги там погуляли трошки, але ви бачите, на яку, на який гачок вони посадили е, Європу і стали домінувати там, хоча там не можна сказати про повну монополію, приблизно частка російського газу е, в середньому за рік вона складала сорок відсотків на ринку Європи, але інколи в певні періоди навіть і п'ятдесят, і п'ятдесят п'ять відсотків. Тобто, безумовно, це домінуюче становлення, і саме тому Росія сьогодні, Європа страждає від цього і намагається забути про це як кошмарний сон. Руйнується оця вся, все, що робило то покоління ленінців, більшовиків, розумієте, епохи там перед застою розвинутого соціалізму і так далі. Всі ці надзусилля, вони зводяться на нівець оцим дегенератом під назвою Путін, який веде Росію до прірви, до катастрофи. Це не так швидко буде, як нам хотілося, бо це звір поранений, але дуже потужний. І ми маємо сьогодні цього медвідя, е, медведя пораненого біля біля своїх кордонів, і будемо мати. І саме тому питання Збройних сил України, їх фінансування, їх е, підтримці в належному стані буде ключовим для нашої економіки. Ми мусимо готуватися, що ми всі будемо своєю роботою, своїми податками платити і нести цю ношу. Безумовно, будемо сподіватися і на підтримку фінансову, економічну, технічну з боку європейців, яких ми, по суті, захищаємо. Те ж саме стосується і української енергосистеми, енергетики так само. Ми мусимо все робити для реальної енергонезалежності нашої країни, бо від'єднавшись від Росії, Білорусі енергосистемою, що відбулося, що відбулося шостого березня фізично, якщо я не помиляюсь, тобто десь на десятий день війни, ми, по суті, так само з'єдналися енергетично з європейською енергосистемою, і це і є наше майбутнє. Але це буде коштувати грошей. Одразу хочу сказати, якщо вам хтось зараз розповідає байки, Ну, на жаль, вже байки закінчилися. Скоро, я думаю, ви всі зрозумієте. Я не закликаю до якихось космічних цих ринкових цін, бо ці ринки в них спотворені. Але ми реально з вами зрозуміємо, що таке собівартість кіловата, що таке собівартість куба газу, що таке собівартість тонни нафти, з чого вона складається. Будемо переконані, що там ніхто не наживається, ніхто не краде, і що український газ і українська енергетика в першу чергу працює на український народ, на українське населення, але інтегрується з європейською. Без цього інтеграції не відбудеться. Ще декілька моментів. Дуже небезпечний зараз пішов потік, ви знаєте, що зняли мито ввізне на генератори, на інше електричне обладнання. Кожного дня читаю, хтось отруївся чадним газом, там вибухнув генератор, там запалав на балконі, там вже взірвалося, вибухнули балони газу і так далі і тому подібне. Не хочу зараз наступати на мозолі, бо, безумовно, питання непросте. Я і людей розумію, які кажуть, а що ви хочете, щоб ми там замерзли, я повністю вас підтримую. Але в цій ситуації треба дбати не тільки про себе і своє здоров'я, але треба розуміти, якщо у вас вибухне балон, вибачте, газовий, то він винесе і сусідню квартиру, і верхній поверх, і так далі. І будуть, на жаль, загиблі, і будуть пожежа, і так далі. І, на жаль, я бачу вже зараз це неминуче, бо за останні два дні десятки таких випадків. Тому в першу чергу закликаю, якщо ви вже вирішили таким, такий надзвичайний спосіб дійсно рятувати себе, свою родину від якогось енергетичних проблем, ви мусите досконало пройти швидкий хоча б курс, прочитати все, що можливо, про техніку безпеки, що можна, що не можна робити. Я хочу сказати, воно ну, все в незаконному полі, але зараз напускати туди якусь інспекцію, яка буде не пускати або брати хабарі, ну, мабуть, вибух буде ще більший. Тому разом з вами давайте шукати відповідь на це питання непросте, мінімізуйте ризики, бо знов-таки повторюю, мова йде не тільки про вас, мова і про ваших родини, дай Боже їм здоров'я, мова йде і про родини, і сусідів. І останнє. Останні два тижні в Фейсбуці, от у всіх мережах, там в каналах, і йде істерія про е, немов би експорт української електроенергії до Європи під час е, дефіциту, коли нам самим не вистачає. Я дуже ретельно, декілька годин перевіряв відповідний сайт Європейської енергосистеми оператора ен ес о е. Я, там треба дуже уважно і фахово дивитися, бо не можна дивитися тільки на один напрямок, скажімо, Угорщина. Треба зрозуміти, що Україна межує з чотирма країнами, з п'ятьма навіть, вибачте, там і Молдавія є безумовно. Це Молдавія, Румунія, Угорщина, Угорщина, Польща і Словакія. І може статися така ситуація, що на одну країну виходить електроенергія, з іншої повертається. Це і є е, смисл роботи цієї єдиної енергосистеми європейської. Тому я, як депутат, дав офіційні запити на ен ка ер ка пе, це головний регулятор енергоринка, на енергомитницю, є така спеціальний підрозділ митниці, який енергетичними займається питаннями, на Укренерго, це компанія, без якої не можна здійснити цей експортно-імпортні операції. Найближчим часом я їх попросив, щоб швидко відповіли. Як тільки будуть відповіді, я обов'язково офіційно викладу, щоб зняти це питання. Бо дійсно є підозри, є підозри, але я хочу, щоб органи наші відповідні дійсно сповістили, що у нас відбувається, чи дійсно ми дозволяємо собі експортувати в такій ситуації електроенергію, якої нам не вистачає. Максимально відкритий до вас Олексій Кучеренко. Слава З С У, слава енергетикам, слава Україні, слава українцям. Дай Боже вам всім здоров'я і нам усім здоров'я і енергетичної такої енергетики в хорошому розумінні. Нам цієї енергетичності і енергетики дуже буде не вистачати, але ми компенсуємо. Ми переможемо. До побачення. З вами був Олексій Кучеренко.